Вітаю вас, шановні садівники та городники! У попередньому відео я розповідала, що вже потихеньку починаю готуватися до нового городного сезону і запасаю свої натуральні добрива. Перше, про яке я вже розповідала, це цибулеве лушпиння. А про друге і третє я вам зараз швиденько розповім. Друге – це яєчна шкаралупа. Вона мені знадобиться вже у січні-лютому. Як я роблю? Відразу ж після розбивання сирих яєць я промиваю шкаралупу водою від залишків білка, бо якщо білок потрапить у ґрунт, то він гнитиме. Далі, після миття, я розкладаю шкаралупу на паперовому рушнику на підвіконні, і хай воно там висихає. Далі накопичую шкаралупу у картонній коробці і перед використанням просушую в духовці чи в печі. А далі подрібнюю у борошно або шматками різного розміру. Зберігаю у скляних банках під кришкою. Шкаралупу я використовую так. Ту, що перемелено у борошно, я вношу до лунок під час висадки розсади томатів, перцю, капусти, баклажанів, картоплі, бобових, гарбузових. На одну лунку одну столову ложку борошна зі шкаралупи. Далі шматки 3-5 мм я посипаю довкола розсади для боротьби з ведмедкою. І ще крупні шматки шкаралупи десь 10-20 мм я використовую як дренаж у кімнатних рослинах та ще для мульчування біля дерев. Особливо корисною вона буде для кісточкових – вишні, черешні, сливи, абрикосів. А ще деякі умільці навіть примудряються використовувати половинки яєчної шкаралупи замість контейнерів для розсади. Я таке ще не пробувала, можливо, цього року спробую. Отже, яєчна шкаралупа – це наш незмінний і безкоштовний помічник на ділянці та городі. Заготовити її нескладно, а користі вона принесе чимало. Тож активно збираємо її протягом року. Попереду в нас йдуть свята, тож яєць буде використано багато і шкаралупи ми можемо зібрати якраз для початку городного сезону. І ще один корисний помічник, про якого я хотіла вам розповісти. Це цінні відходи, які я теж збираю. Це кавовий чи чайний жмих. Я його висушую, а потім використовую.
По-перше, перемішую кавовий жмих з дрібним насінням та сію. Це дозволяє отримати рівномірні сходи. Ось так наприкінці листопада я ще буду сіяти буряк та моркву і використаю кавовий жмих. Пропорція така: на пів чайної ложки насіння, десь 1/4 стакана сухих відходів чаювання. Смішуємо та сіємо. А якщо ви хочете отримати якісне добриво, то додайте у компостну кучу кавовий жмих. Це додасть корисних мікроелементів перегною і, зокрема, зробить його багатим на азот. Десь 500 грамів на яму компосту буде цілком достатньо. Ось такі ще два мої корисні помічники.